Привіт всім! Сьогодні 108 випуск anDrOiD soft, і ми розпочинаємо. Перше, на що я хотів звернути вашу увагу, це Sliding Explorer. Це такий провідник, який допомагає нам управляти різними файлами в нашій системі. Ми можемо заходити в SD-картку, і також, якщо у нас є root права, то і файлову систему повністю. Ми можемо тут настраювати різні теми, потім додати папки в фаворити, потім створювати папки або файли, потім вертатися на попередній, на самий головний екран. Потім також ця програма виконана в стилі Android 4.4. Як ви бачите, все прозореньке таке і кнопки ходять. Ми можемо зайти в настройки, поміняти тему, поставити світлу, потім сортувати, подивитися попередні прев'юшки картинок або APK файлів ми можемо подивитися. Наприклад, зараз зайдемо і подивитися тут файли, які знаходяться, прев'юшки, їхні картинки. Ми можемо відкрити їх або додати і сортувати. Також, якщо ми щось вибираємо, то ми можемо копіювати його, вирізати, поміняти назву його, відправити на розпечатку, на принтер і поставити як альбом. Це на будь-яку картинку або на інший файл можна так само все це. Також ми можемо вибирати папки, потім розшарювати, удаляти їх або додати такий закладку, це ми додаємо сюди в фаворити. Дуже прикольний файловий провідник, думаю, вам він сподобається. Посилання, як завжди, в описанні. А наступна це програма Blurone. Ця програма робить таку будь-яку картинку таке боке або розмазує фон його. Ми можемо поміняти картинка, яка у нас стоїть на робочому столі, або поміняти якусь другу іншу картинку, вибравши з обоїн. Наприклад, вибираємо цю, потім обрізаємо її, зберігаємо, і потім у нас є такий кружечок, з допомогою якого ми управляємо нашим різкістю. Ось можна зробити так, потім зберегти його, воно зберігається в папку, і ми можемо потім його поставити на робочий стіл. Або також ми можемо поміняти ще і головну картинку на робочому столі у нас. Вибираємо також прозорість. Отак буде. І зберігаємо її. Ми можемо зберегти або зразу поставити на робочий стіл. Ось все, що може ця програма. Як ви бачите, розмили такий фон. Дуже прикольні картинки виходять, хто захоче, може скачати. А наступна гра це Santa Tracker, це така новорічна гра. В ній існує всього три різних пака. Ми можемо вибрати, також подивитися наші рекорди і що ми добились в різних цих паках. Вибираємо, наприклад, цю гру, вибираємо такий кружечок. В цій грі ми повинні скачувати за допомогою акселерометра якомога більше таких кружечків.
Вони будуть мінятися, ці рівні, і ми повинні отак проходити. А наступна гра — це про такого чувака з джетпаком. Ми повинні тапнути в будь-яку сторону екрана і потім управляти ним. Ми повинні збирати іграшки, конфети, ялинки, подарунки і все, що буде падати, і ставити свої рекорди за певний час. Гра прикольна, можна отак політати і збирати різні подарки, потім ділитися нашими рекордами. І третя гра — це випадково, вона попадає будь-що, може попадати, наприклад, це. Ми повинні вгадати ці значки, однакову кількість, пару таку, ялинки з ялинками і такі кубки з кубками. Ми повинні все це вгадувати. Пінгвін тут був, тут, потім ялинка тут і тут, іграшки тут і тут. Ми повинні так вгадати і потім якомога більше за певний час. Ви бачите, гра дуже прикольна, в ній багато три різних гри. Можна пограти так і поставити свої рекорди і поділитися в Google Play Services. А наступна — це програмка Cover. Це такий екран блокування, він дуже прикольний, виконаний в дуже красивому стилі. Ми можемо зайти, це робочий екран блокування. Ми можемо переходити так по будь-яким програмам, Google Chrome, ось так ми повинні передвинути Instagram, потім ми можемо вернутися ось так і переключатись між програмами. Дуже прикольна програма, запускає між останніми запущеними програмами. Також ми можемо переходити в потім настраювати там робочий екран, потім автомобільний, також міняється і картинка на екрані блокування, потім дорожній, і також можна поміняти картинку, вибрати для будь-якого, бачите, знизу стилю екрана картинку і поставити її. Також ми можемо зайти в настройки, потім настроїти таку видвижну панельку і поставити також, якщо ми введемо деякі адреси і включимо GPS, то воно при нашому місці знаходження в тій чи іншій адресі буде переключатись між такими розділами. Також ми можемо настроїти цю прозорість цієї штучки, те, що буде виїжджати, і також її сторону зліва або справа, де вам краще буде. Дуже прикольний екран блокування. Щоб розблокувати, ми повинні просто так свайпнути. І тоді ми розблокуємо наш екран. Або можемо перейти в будь-яку. Також ми можемо створювати 3-4 сторінки для будь-якого екрана. Дуже прикольна програмка така, екран блокування, багатьом повинен сподобатись.
А наступна гра — це Snowfighters. В цій грі ви можете подивитися також ваші рекорди за допомогою Google Play сервіса, також подивитися допомогу або щось купити. В цій грі ми граємо за такими сніжками-чоловічками, які воюють в сніжну битву, таку називається, сніжками кидаються. Ми повинні три рази забити їх, один раз попасти, і другий раз вже, якщо повезе, то у нас є по три герої. З кожним рівнем все важче і важче, ми повинні всіх побити отак. І переходити так між рівнями. З кожним рівнем все важче і важче. Також тут інколи бувають такі здоров'я попадаються. Якщо ми тапаємо, якщо заморажується, то ми можемо потім їх встановити. Також ми можемо набрати силу для нашого гравця, щоб завалити його. Гра прикольна, ми повинні отак валити і забивати наших ворогів. Гра прикольна, думаю, вам вона сподобається. Ми повинні отак грати в сніжні битви, так як в Україні і, здається, в Росії теж немає сніга, то ми повинні отак воювати і грати таку круту гру. Дуже прикольна гра. Так, а наступне, що я хочу вам показати, це конвектор валют. Конвектор валют, він саме, як по мені, найпростіший. Ми можемо вибирати, додати будь-які курси валют в ізбране, потім вибирати будь-яку валюту, їх тут, мені здається, що всі є. Також тут є реклама, але рекламу можна прибрати, також можна так переключатись між валютами долар на гривню або гривня на долар. Також показується останнє оновлення курсу валют, коректувати курс валют або таблицю підсчету подивитися, або графік. І буде показуватись нам курс валюту за 3 місяці, 1 місяць, 1 день і так далі. Також можна подивитися, поміняти різні графіки, подивитися конвектор або таблицю валют, або додати будь-який валюти в ізбране, отак натиснути. І будемо показуватись курс валют. Дуже прикольна програма і саме найправдивіша. Якщо вам потрібен інший конвектор валют, то для цього є програма Flib. Ми можемо тут вибрати будь-що, це енергія, потім маса, швидкість, години, потім електроніка, звук, дата, це байти, там гігабайти, можна так вибрати, наприклад, скільки в байтах гігабайт. Вибираємо, потім вводимо число, наприклад, 50, скільки 5 мільйонів і 225 тисяч 522 байта, це всього 0,05 гігабайт. Дуже прикольний конвертер валют. Для того, щоб вернутися, ми натискаємо ту кнопочку, так можна переключати. Також можна написати розробнику, щоб він додав якусь ще конвектор. Дуже прикольна програма, можна так переключатися. Настроєк тут немає таких дуже великих, програма прикольна, такий непоганий конвектор. А наступна програма — це Loopr. Ми можемо зупинити або встановити її, потім зайти в настройки. Тут потрібно просто нажати галочки, потім тригер, це ми вибираємо, де буде розташовуватися наша програмка. Це така програмка, яка переключає наш між запущеними програмами. Також ми можемо поміняти прозорість і колір цього такого кружечка. Ми настроїлися сюди посередині, ми можемо переключатися між запущеними програмами. Ось так також. Зверху з правої сторони у нас показується назва програми та її версія. Що дуже зручно, ми можемо так переключатись між запущеними програмами або конвертером валютом, що зручніше, ніж ота кнопочка, що є знизу. А в кого її немає, то взагалі це спасає програма. Дуже прикольна програма, також вона є як безплатна, так і платна, дуже зручна і може багатьом сподобається. А наступна гра — це ETERNITY Warrior, третя частина. Вона вже третя частина, кожен рік вона випускається нова частина, в наступному році буде четверта. Гра дуже прикольна, така онлайн-гра, ми граємо РПГ. Ми воюємо за воїна або за монаха. Ми можемо вибрати монаха або воїна, або мага. Гра загрузилася, ми можемо з'єднатися з Google Play сервісом, потім прокачувати нашого героя. Ми можемо покращувати його вміння, потім заходити в битву, об'єднатися в клани, потім покращувати наші деякі нагороди, ті, що ми отримали, також заходити в лавку і продавати. Там підношення, це там покращується, потім об'єднуватись гільдії і подивитися список лідерів. Також ми можемо виконувати певні завдання, тут будуть, які нам пропонуються. І розпочати. Також ми можемо купляти деякі покращувачі. Ми розпочали гру. Я граю за такого монаха. Ми можемо використовувати як звичайну силу, потім робити такі кувирки і прискорюватися або різні уміння. Також нам показується стрілочка, куди ми повинні йти. Графіка тут, як бачите, непогана така. Ми повинні збирати все і проходити. Бачите, така суперудар у нас є. Також в кінці кожної місії в нас зустрічається бос, якого ми повинні валити. Бачите, ось такий главарь, проти якого ми б'ємося, такий супервовк. Ми повинні його завалити, і за це нам дадуть такі шлемики, защиту, броню таку і монетки. І ось показується, через скільки ми щезнемо. Ми пройшли місію, гра дуже прикольна. Ми отримали свої очки, наші Нагороди, гра прикольна. Думаю, вам сподобається така онлайн RPG гра ETERNITY WARRIORS третя частина. А наступна гра Volt. Ця гра про такого батарейку. Ми можемо поміняти його вигляд, вибрати різний пак і розпочати гру. Це гра така головоломка. В грі поки що доступно всього 20 рівнів. Ми повинні цю батарейку закинути в такий чорний кружечок і втекти від утилізації, бо нас хочуть утилізувати. Гра непогана. Також ми повинні отак пригати і скочуватись. Повинні проходити різні місії і виконувати різні завдання, щоб пройти місії. Також розробники нам кажуть, що через деяке время додавлять ще певні місії. Гра платна, але не така велика ціна за неї. Тому хто хоче, скачає, може пограти в таку гру. А наступна гра — це Ratchet and Clank Before the Nexus. Ця гра Runner від Sony. Ця гра була перенесена з PlayStation, тому ви можете з'єднуватись по PlayStation Network. Також в грі присутній магазин, ви можете купляти собі зброю, броню, потім різні устройства та рабітони. Гра дуже прикольна, ми можемо розпочати. Це такий собі ранер, ми граємо як за Ratchet, так і за Кленка. Для того, щоб управляти нашим Ratchetом або Кленком, ми повинні свайпати. Так, для того, щоб перепригувати по такій дорожці, ми повинні тікати від нашого злодія, який буде на нас нападати. Також в магазині ми зможемо купляти покращувачі для нашого Речета. І для того, щоб нападати, ми повинні тапати по екрану. Гра дуже прикольна, непоганий ранер і красиво, і всім багатьом сподобається. Це такий собі ранер. Ми повинні нападати по них, стріляти ось так. Непоганий ранер від Sony. На сьогодні це все, що я вам хотів сьогодні показати. Думаю, вам сподобалось. Ви скачайте що то, підписуйтесь, коментуйте, кажіть, що ви хочете побачити, або в оглядах, або в топах. До наступних оглядів, до наступного тижня.